Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я сніжинка непроста, я сніжинка чарівна. Взимку на хмаринці народилась, з хмарки я на землю опустилась і у зимовому лісі опинилась. Запросити хочу вас, малята, лісових відвідати звіряток і дізнатися усім, як живеться взимку їм. Малята, погляньте, який чудовий ліс взимку. Вся земля вкрита снігом, як білим покривалом. Ялинки вбралися у білі шубки, а з хмаринок летять мої сестрички, біленькі сніжинки. Малята, а як ви гадаєте, яких звірів ми можемо зустріти в зимовому лісі? Правильно, зайця, лисицю, вовка, кабана. А ці звірі дикі чи домашні? Так, ці звірі дикі. А чи можемо ми зустріти взимку у лісі їжачка? Правильно, їжачка ми взимку зустріти не можемо, тому що він згорнувся клубочком і спить у своїй нірці. Малята, а хто ще спить взимку? Так, ведмідь спить у своїй барлозі аж до самої весни. Малята, а давайте згадаємо, чим любить ласувати ведмідь влітку? Правильно, яблуками, грибами, ягодами, рибкою та медом. Він добре харчується влітку, щоб пережити сувору зиму. Ой, погляньте, хто це? Правильно, це лисиця. А яка вона? Так, вона красива, руда, хитра, з пухнастим хвостиком. А кого шукає лисичка? Так, вона шукає зайчик та мишок. Малята, як ви гадаєте, знайде лисичка зайчика? Правильно, лисичка не знайде зайчика, бо у нього біла шубка та довгі лапки. Він втече від лисички.
Малята, давайте пригадаємо, що їсть зайчик влітку. Так, зайчик влітку їсть травичку, листочки, капусту та моркву. А що ж їсть зайчик взимку? Взимку зайчик їсть гілочки та кору дерев. Зима – це найважчий час для лісових тварин. Вони мерзнуть і у них немає їжі. Люди намагаються допомогти лісовим мешканцям, будують для них годівнички, щоб звірятам було легше перезимувати і дочекатися весни. Ось ми й побували з вами, малята, у зимовому лісі і дізналися, як зимують дикі тваринки. А тепер, мої любі малята, пропоную вам відпочити і подивитися цікавий мультик.
Тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук. Ой, замерзли бідолашки. Холодно.
Холодно.
Зараз буде тепло. Ось так, ось так, ось так. Тепло.
Тепло.
На здоров'ячко.
Дякую.
А де хустка?
В лісі залишила.
Піди принеси.
Зараз.
Візьми ж пиріжок.
Ой. Киш, киш, киш. Ой, з'їсть вона зайців. На! Ой, ой-ой-ой. Холодно.
Ой, холодно.
Ой. На. Встигну. Встигну. Сидіть, я зараз.
Хустку принесла?
Ще ні. Зараз тепло буде. Зараз тепло буде. Ось так. Так. Ось так. Ось так. Ось так.
Тепло?
Апчі!
Холодно?
Ой, холодно.
Встигну. Встигну. Сидіть, я зараз.
Хустку принесла?
Ще ні. Ну, тепер же їм тепло буде. Тепло.
Тепло. Дякую. Спасибі. Тепер перезимуємо.
Тепер вони перезимують.
Ти хустку принесла?
Принесла. Принесла.
Ну, сідай вечеряти.
Не дістати. Ха, зате пиріжків наїлася. Досхочу. Ой. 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 Ой.